Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги народні депутати! Законопроект 4199 доопрацьований, підтриманий Комітетом з питань промислової політики і підприємництва щодо його прийняття в цілому як закон з необхідними техніко-юридичними правками. Сутність закону полягає в тому, що система ProZorro, система державних електронних закупівель на Донбасі буде впроваджена достроково, не з 1 серпня 2017 року, як це передбачено законом зараз, а достроково з дати вступу в дію даного закону. Це дозволить економити державні кошти, це дозволить забезпечити прозорість державних закупівель, це дозволить підвищити ефективність використання бюджетних коштів, які спрямовуються на Донбас. Шановні колеги, я вважаю, що ми маємо підтримати цю ініціативу для того, щоб могла область показати результати в пілотному режимі. Шановні колеги, є підтримка від Міністерства економічного розвитку і торгівлі, яке підтримує цей законопроект. Головне науково-експертне управління висловлює певні зауваження, але не заперечує проти його прийняття. Шановні колеги, прошу підтримати законопроект за основу та в цілому як закон з необхідними техніко-юридичними правками і дозволити економити державні ресурси. Дякую.